Послухайте, діти, віршик, який називається «Всі професії важливі», а написала його Любов Відута. Куди не глянь, всюди дорослі. І професії серйозні. Той будує, той лікує, той навчає, той рубає, той дорогу прокладає, той поля всі засіває, хтось злочинців викриває, хтось пожежу заливає. Ось дорослий щось готує, а ось там уже торгує. Ой, професій так багато, то яку ж мені обрати? Хочу в космос полетіти, глянуть на планет орбіти. Ні, я буду музикантом. Або, може, танцюристом, ще й заслуженим артистом. Всі професії важливі, всі потрібні й особливі. Ким я стану, час покаже, та до чого серце ляже.